Є безцінним для мене те слово, що ти, Боже, даруєш мені. В ньому радості і мудрості сховок, в ньому спокій і мир для душі. Твоє слово для мене світильник на життєвій дорозі моїй, сяє світлом яскравим постійно, чи то вдень, чи в період нічний. Твоє слово міцна огорожа, береже мою душу від зла, щоби сила підступна ворожа мене з твого шляху не звела. Твоє слово то хліб мій щоденний, він насичує душу сповна. Споживавши його повсякденно, вже не буде голодна душа. Твоє слово солодке для мене, так приємно устам вже давно. Як його порівняти із медом, то солодше від меду воно. Твоє слово джерельна водиця, утамовує спрагу чимдуж, як її хоч один раз напиться, не захочеться пити з калюж. Я словам Твоїм, Боже, радію, бо багатство у них віднайшла. Через них Ти даруєш надію, через них повернув до життя. Поможи мені, Боже, тримати Твоє Слово у серці завжди, щоб могла всі проблеми здолати, щоб змогла цю дорогу пройти. Є безцінним для мене те слово, що Ти, Боже, даруєш мені. В ньому радості й мудрості сховок, в ньому спокій і мир для душі. Амінь.